В Україні змінять правила бронювання від мобілізації. Хто в пріоритеті? Друзі, Кабінет міністрів працює над новою системою бронювання від мобілізації. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції. За його словами, пріоритетними для бронювання будуть працівники підприємств, що забезпечують життєдіяльність країни, належать до критичних галузей економіки, несуть вагоме податкове навантаження та отримують офіційну зарплату на рівні середньої або вище середньої по галузі. Пряма мова. Усі громадяни мають або захищати державу, або працювати та наповнювати державний бюджет. Для того, щоб оборона була ефективною, щонайменше восьмеро працюючих повинні забезпечити одного захисника, так заявив Денис Шмигаль. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Також напишіть свою думку під відео в коментарях на рахунок цього.